Вітаю на каналі Ракурс.UA. Сьогодні з вами поговоримо про одну дуже повчальну історію. У 1958 році Китайська Народна Республіка під проводом Мао Цзедуна розпочала амбітний план економічних реформ, відомий як Великий стрибок уперед. Основною метою кампанії було перетворення аграрного Китаю на сучасну індустріальну державу за допомогою колективізації, масового виробництва сталі та сільськогосподарських експериментів. Цей проект був не лише економічним, а й ідеологічним викликом. Він мав продемонструвати перевагу соціалістичного планування над капіталістичним розвитком. Однією з найдивніших і трагічніших ініціатив у межах Великого стрибка уперед стала кампанія «Чотири шкідники» Сіхай, яка розпочалась у 1958 році. До списку ворогів народу природи увійшли москіти, мухи, пацюки та горобці. Горобці стали мішенню через переконання, що вони знищують значну частину врожаю, поїдаючи зерно. Мао Цзедун був упевнений, що ці птахи шкодять сільському господарству, і наказав їх знищити як клас ворогів. Цей наказ не був символічним. У кожному селі, кожному місті, кожній школі людей мобілізували на війну з птахами. Школярі, робітники, пенсіонери – всі брали участь. Встановлювались драбини до гнізд, ламались яйця, нищились пташенята, горобців вибивали з рушниць, рогаток та за допомогою отрути. Найстрашнішим методом стало змушування птахів літати без посадки. Люди годинами били в барабани, кастрюлі та сковорідки, не даючи птахам приземлитися. Виснажені вони падали з неба мертвими. У деяких регіонах майже повністю винищили всю популяцію горобців. Кампанія знищення горобців, що тривала з 1958 до початку 1960 року, стала однією з найбільш масштабних екологічних акцій примусу в історії людства. Вона також супроводжувалася масовими мітингами, гаслами та закликами до мобілізації. За наказом зверху мільйони людей, від школярів до пенсіонерів, були залучені до священної боротьби проти пернатих ворогів. У Пекіні за один день, за офіційними даними, було знищено понад 200 тисяч горобців. Усі дані ретельно фіксувалися, а ті, хто показував високу результативність, відзначалися у газетах та партійних зведеннях. Кампанія набирала обертів, учнів звільняли від занять, робітників від виробництва, щоб вони брали участь у війні з горобцями. Преса малювала ворога в карикатурах, у підручниках з'являлись інструкції з виявлення та знищення шкідників. І з кожним днем усе більше енергії витрачалось на боротьбу з маленькими істотами, яких перетворили на символ антинародної стихії. Результат здався блискучим: мільйони знищених птахів, звіти про збільшення врожаю, масове покращення, але природа вже починала мститись. У той момент, коли горобці зникли з полів, на сцену вийшли набагато небезпечніші актори. На перший погляд, ідея Мао Цзедуна боротись з горобцями видавалась простою і логічною. Якщо птахи знищують посіви, треба знищити самих птахів. Проте наслідки цієї кампанії виявились не лише згубними для птахів, а й катастрофічними для всієї екосистеми Китаю. Глибоке нерозуміння екологічного балансу виявилось фатальним, коли з ланцюга харчових взаємозв'язків штучно вилучили одного з ключових його елементів.
Горобці, всупереч уявленням комуністичного керівництва, були не лише злодіями врожаю. Їхнє щоденне живлення включало величезну кількість комах-шкідників – сарани, гусени, метеликів, коників, довгоносиків. Особливо важливу роль ці птахи відіграли в знищенні личинок, які паразитували на рисових та пшеничних посівах. Зникнення горобців призвело до стрімкого зростання чисельності цих шкідників, і коли у 1960 році Китай уже святкував перемогу над пташиним злом, країна зіткнулася з нашестям сарани, масштабним, неконтрольованим і руйнівним. Поля, які раніше мали врожай на кілька сіл, знищувалися буквально за дні. Сарана з'явилася масово і стрімко, утворюючи живі хмари, що покривали небо і залишали після себе лише обгризані стебла. Китайський уряд, який сам знищив одного з основних природних ворогів комах, не мав дієвих засобів боротьби. Пестициди були в дефіциті, а нова хвиля мобілізації селян на полювання на сарану була значно менш ефективною. Ситуацію погіршував і той факт, що попереднє знищення горобців дестабілізувало не лише природний баланс, а й аграрну структуру. Значна частина населення була зайнята не в господарстві, а в кампаніях. Крім сарани, спостерігалося зростання популяції інших шкідників – бавовникового черв'яка, гусені та довгоносиків. Вони масово атакували не лише зернові, а й овочі і фрукти, технічні культури. В умовах, коли країна була виснажена через політику великого стрибка, брак продовольства швидко перетворився на голод. Горобці, які раніше були природними захисниками полів, раптово стали не ворогами, а відчайдушно потрібною ланкою. Проте було вже пізно. Екосистема – річ тонка і складна, її рівновага тримається на десятках взаємопов'язаних чинників. Кампанія знищення горобців стала першим у новітній історії Китаю прикладом того, як централізоване непрофесійне втручання в природу може мати масштабні катастрофічні наслідки. Історія ця ще попереду набуде ще трагічніших обрисів. Коли горобців не стало, а шкідники заполонили поля, ланцюг подій, що здавався політичною перемогою, обертався на трагедію. Кампанія проти горобців стала лише однією з багатьох авантюр у межах грандіозної програми Мао Цзедуна під назвою «Великий стрибок уперед». Ця програма мала перетворити аграрну країну на індустріальну супердержаву, але замість економічного прориву Китай отримав катастрофу з жахливими наслідками. Великий китайський голод, який за найскромнішими оцінками забрав життя від 15 до 30 мільйонів людей. Тільки вдумайтесь у цю цифру. На перший погляд здавалося б, як пов'язані горобці з масовим голодом. Проте у контексті аграрної політики того часу їхня роль була критичною. Після знищення горобців і сплеску чисельності шкідників врожаї різко впали. Наприклад, у 1960 році в багатьох районах зафіксовано втрати до 30-50% посівів рису та пшениці. Це сталося на фоні інших невдалих новацій Великого стрибка, як от заснування народних комун, де селянам заборонялося мати приватні ділянки й домашню худобу. Одночасно почалась кампанія із спорудження домашніх плавильних печей, металургія на кухнях, яка не давала жодного економічного ефекту, але відволікала мільйони селян від реальної роботи на полях. Статистика про врожаї почала фальсифікуватися. Місцеві партійні керівники, боячись гніву зверху, повідомляли в Пекін про рекордні врожаї. У відповідь центральна влада вилучала більше зерна, ніж могли собі дозволити навіть добре забезпечені господарства. Це зерно йшло на експорт як демонстрація сили та процвітання нового Китаю, поки селяни на місцях помирали з голоду.
Села спорожніли, в багатьох районах почалися випадки канібалізму. Люди їли кору дерев, глину, вугілля, мертвих тварин. У провінціях Хінань, Аньхой, Сичуань і Шаньдун були зареєстровані десятки тисяч смертей від голоду. Чи міг Мао Цзедун не знати, до чого приведе знищення горобців? Ймовірно, він не розумів глибини екологічних процесів. Але питання не лише в браку наукової експертизи. Проблема полягала у відсутності зворотнього зв'язку між владою та реальністю. Партійна вертикаль, побудована на страху, ідеології та сліпій вірі, не дозволяла визнати помилки. І якщо спочатку знищення горобців виглядало як дрібний епізод серед сотень мобілізацій, то дуже скоро стало зрозуміло, саме ці птахи були однією з останніх ліній захисту врожаю. У 1960-61 роках після катастрофічних втрат горобців вирішили завозити назад. З Радянського Союзу, Монголії та інших країн почали доставляти птахів, яких випускали в китайські села. Однак екосистема була вже порушена. Відновлення природного балансу – справа не одного року і не однієї кампанії. Шкода, завдана втручанням у харчові ланцюги, виявилась набагато глибшою, ніж уявляли партійні лідери. Цей епізод знищення горобців як ворогів народу став сумним, але повчальним прикладом того, як ідеологічна завзятість, ізольованість від науки та реальності можуть спричинити багатомільйонну трагедію. Одним із найприкріших аспектів кампанії знищення горобців було те, що наукові застереження таки звучали, але були проігноровані або заглушені. У Китаї ще до 1958 року існувала досить сильна спільнота біологів, орнітологів, агроекологів. Деякі з них попереджали, що горобці не є шкідниками в повному сенсі цього слова. Так, вони справді їдять зерно, але водночас споживають величезну кількість комах, особливо гусені, сарани та личинок, які здатні завдати посівам набагато більшої шкоди. Наприклад, професор Чжан Чжень з Китайської академії наук ще у 1955 році публічно писав про важливу роль горобців у біоценозі рисових полів. Він наводив дані, згідно якими одна пара горобців знищує до 1,5 кілограми комах щомісяця, що в масштабах села могло врятувати значну частину врожаю. Але коли кампанія знищення шкідників була схвалена Мао, будь-який спротив розцінювався як саботаж або ідеологічна слабкість. У радянській пресі, до речі, також з'являлися критичні матеріали. Після погіршення китайсько-радянських відносин радянські вчені з дозволу уряду почали відкрито висміювати антинауковість китайських рішень. Особливо активно публікували статті в журналах «Наука и жизнь», «Вопросы биологии», де біологи доводили, що горобці приносять більше користі, ніж шкоди. Але всередині 50-х Комуністична партія Китаю остаточно обрала шлях ідеологічного домінування над наукою. Причини цього глибші, ніж проста впертість Мао. Після перемоги комуністів у 1949 році Китай опинився перед завданням побудови нової людини, цілковито відданої партії, позбавленої буржуазного скепсису та інтелектуальної незалежності.
Інтелігенція, яка зазвичай першою б'є на сполох у кризові моменти, була систематично принижена, переслідувана або змушена до мовчання. Кампанія 100 квітів 1956-57 років фактично знищила свободу наукової дискусії. Тисячі вчених були засуджені за песимізм, ревізіонізм або буржуазну свідомість. Трагічна іронія полягає в тому, що після повернення горобців у 1961-62 роках багато з тих, хто публічно підтримував кампанію, почали розповідати про свої приховані сумніви. Та було вже пізно. Природу, яку намагалися перевиховати згідно з партійною лінією, помстилась по-своєму. Символічно, що у 1960 році китайська влада була змушена офіційно визнати помилку. Горобців терміново реабілітували. Їх прибрали зі списку чотирьох шкідників і замінили на клопів. Кампанія зі знищення горобців – це не лише курйозна сторінка в підручниках історії, а й глибоке попередження про небезпеку, що виникає, коли ідеологія підміняє науку, а авторитаризм намагається підпорядкувати собі природу. У центрі цієї історії трагічна помилка, що коштувала мільйонів життів, зруйнувала екосистему і стала символом абсурдної влади, яка не терпіла сумнівів і не передбачала наслідків. Це урок не лише для Китаю. Це глобальна історія про те, як швидкі рішення, ухвалені на основі упереджень і без врахування складності екологічних систем, можуть обернутися катастрофою. Історія горобців показує, що природа – це складна взаємопов'язана мережа, в якій кожен вид виконує свою роль, навіть той, який вважають шкідниками. Також ця подія нагадує про важливість відкритого обговорення, критичного мислення та незалежної науки у ухваленні суспільно важливих рішень. У ситуації, коли опора лише на політичні гасла та лояльність до лідера стає критерієм істини, суспільство вразливе до катастроф будь-якого масштабу, від економічних до екологічних. От такий тріумф Комуністичної партії Китаю. Діліться своїми думками в коментарях, оцінюйте дане відео лайками, дизлайками. Дякую вам за увагу.